Ідеального життя не існує. І складно після 2 років війни прийняти для себе відповідне рішення, побороти свої внутрішні страхи і так далі. Це з одного боку, і відповідно не всі готові визнати, що війна є надскладною, великою, масштабною, і треба до неї долучатись попри страхи. Це складно. З іншого боку, відповідно, не всі готові до довгої комунікації, складної комунікації. Я маю на увазі ті, хто організовують бусики, да, вони готові до більш короткої комунікації, відповідно, репресивного кшалту. Не в плані, що це правильно чи неправильно, в плані того, ще раз підкреслюю, треба все ж таки з розумінням ставити, що ідеальних конструкцій не буває. Хотілося б про те, що ви говорите, мати ідеальну розмову, в якій і держава правильні акценти розставляє з одного боку, вона пробує це, до речі, робити на різних рівнях, а з іншого боку, суспільство, попри свої страхи, теж розуміє, про що йдеться, про який тип війни, про який тип оборони йдеться. Але так не працює. Ну, люди різні, і люди використовують ті технології, які для них зрозумілі. Але давайте все ж таки повернімось до ключового. Коли ми говоримо про бусики чи про будь-які репресивні технології, то треба подивитись відсоток того, що робить, наприклад, та чи інша ТЦК, ну, мається на увазі регіональна, скільки таких випадків, чи є вони системними, чи є вони окремими. Ну, тобто виключеннями, які підтверджують правило, що все ж таки Україна свідомо готова вести оборонну війну. Мені здається, що відсоток не співставний. Відсоток тих, хто усвідомлено, навіть попри свої страхи, йде виконувати ключову місію, захищати країну, і по відношенню до тих, кого там насильно забирають. Відсоток не співставний. І, безумовно, ми живемо в хейтові інформаційні часи. Навіть якщо ви будете мати на 1000 випадків нормальної співпраці ТЦК і людей, які мобілізуються, і один випадок, ну, примусової, там, скажімо, мобілізації, то цей один випадок на 1000, він буде масштабований інформаційно, він буде використовуватись для відповідної контрпропагандистської роботи.